Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, читаючи оці рядки у Слові Божому, як багато сьогодні ми в тому часі Великого посту, де так само бажаємо, дорогі мої, повчитися, як маємо повестися в тому часі для того, щоб до нашого серця припало все це, дорогі мої, що переживали люди того часу, які були поруч з Ісусом. І тому сьогодні ми бачимо, яке важливе значення має Слово Боже для нас. Коли ми читаємо, коли ми слухаємо, коли ми промовляємо це Слово Боже для тих, хто хоче його, дорогі мої, чути. І тому для того, щоб зрозуміти, що таке Слово Боже для нас, яким є християнин, який не практикує читати Слово Боже, то можна би порівняти з тою пташкою, яка не літає, з тою пташкою, яка не співає. І так само, дорогі брати і сестри, є різні форми, коли людина може вдома читати, дивитися, слухати, дорогі мої, хто це практикує, але на загальну Свята Церква своїм вірним пропонує у святому храмі щоденно читати це Слово Боже, дорогі мої, і його слухати, і спільно разом над ним розважити, щоб в ньому добре повчитися. І тому, дорогі мої, ми думаємо, якби запитати для християнина, що ти думаєш про Євангеліє, про Біблію, то знайдуться люди, які би навіть хотіли знайти ту різницю. І хотіли би доказувати, що Євангеліє то є Новий Завіт, що є Старий Завіт, дорогі мої, то правильно є. А для християнина просто Біблія – це Слово Боже, в якому є одне і друге, яке потрібно практикувати, дорогі мої, читати. І тому через слухання Слова Божого, дорогі мої, людина пізнає Ісуса.
Людина хоче побачити, дорогі мої, Ісуса про все це, що Він навчав, і немовби хоче це побачити, дорогі мої. Людина хоче через це Слово Боже, яке прикликує до покаяння, дорогі мої, у сповідальниці, щоб Слово Боже давало людині оту відповідь, оце прощення, оцю, дорогі мої, тишу, яка є. І тому ми можемо повчитися, дорогі мої, Ісуса і учнів Клеопи і Луки, які йшли до Емаусу. Ісус їм Слово Боже пояснював все, що говорили пророки і що означає то чи то місце у Слові Божому. Йдучи з ним, вони дивувалися, що з ним йде якась людина, яка так говорить, ніби вони це вже чули, але бачимо, Ісус себе не відкриває. І зайшовши до одної хати, дорогі мої, це під вечір, і коли в тій хаті приготували їм вечерю, і коли Ісус взяв хліб в руки і перед ними розламав, їм відкрилися очі, бо Він це зробить на тайній вечері пізніше. І вони впізнали, що то Ісус. Але тут же Він зник. І вони в собі, між собою говорили, як палало наше серце в почуттях, коли Він нам тлумачив Писання. Дорогі брати і сестри, святий Августин, коли мав кризу у своєму житті таку духовну, то він почув немовби таке звернення: бери і читай. Так само це підтверджує святий Ієронім: бери і читай. І, власне, читаючи Слово Боже, дорогі брати і сестри, ми можемо знайти той спокій, той відповіді в найтяжчих моментах нашого життя. Навіть тоді, що може складатися враження, що десь там Ісус Боже присутній, а тут ні. Ніби ми наодинці, і Його тут немає, дорогі брати і сестри. Але то є не так.
Святий Ієронім згадує про одного такого чоловіка, якого Господь наділив даром юродства, якого не розуміли люди, але наділив його даром, дорогі мої, що він мав таке бачення. І коли він ходив по місті, там чи там, чи там, він, зустрічаючи людину, щось цій людині говорив. І підійшов до одного чоловіка, який був у військовій формі, і теж з ним заговорив. І цей чоловік йому признався, що він є дуже віруючий. Святий Ієронім бачив, як цей чоловік військовий був тим, хто супроводжував людей на засуд. І цей чоловік признався, дорогі мої, що він є віруючим, витягнув маленьке Євангеліє, показав це Євангеліє і казав: це Слово Боже, яке мене весь час зупиняє. І розказав, що він військовий, був в великих чинах, мав жінку, діти, гарно жили до часу, поки він не впав в гріх пиятики, п'янства. І коли він зустрів одного священника, і той священник йому сказав: якщо ти хочеш, каже, звільнитися від цього, от я тобі дарую це Слово Боже, це Євангеліє. От в тебе буде дуже бажання піти і напитися. Добре, підеш, але все перед тим перечитай частинку Євангелія. А він собі, беручи це Євангеліє, він собі думав, яка дурниця. Ну що з того, що я почитаю? Я ж настільки узалежнений, що воно мені нічого не дасть. І дійсно він став читати Святе Євангеліє. І він навіть сам не зауважив того, як він вже перестав бути тим узалежненим. І каже, я 15 років вже не вживаю. Але я далі продовжую читати Слово Боже, бо воно мене тримає. Воно мене змінює, воно мене захищає. І тому, дорогі мої брати і сестри, читаючи Слово Боже, Ми хочемо через нього все-таки побачити Ісуса, який це говорив. І так люди ті хотіли бачити пізніше, і сьогодні ми так само, дорогі мої. І тому, власне, тут говориться, що поруч, в тому домі, де зустрівся Ісус з тими учнями, при ламанні хліба так само була, дорогі мої, чаша. Одні про це говорять як Євхаристія, інші говорять це як про благословення хліба. І тому, дорогі мої, чаша для нас це є наповнена чаша, як Євхаристія. Але інше ще значення чаша має, дорогі мої, якщо читати ті слова, про які говорить Ісус: Отче, усе тобі можливе, віддали від мене цю чашу. Та не що я хочу, але що ти. І приходить і знаходить їх у сні. Тому, дорогі мої, ми бачимо, що Ісус побачив у цій чаші старання, оці терпіння, оце розп'яття, оцей засуд. І по-людському Ісус боявся цього. Ви бачите, Ісус боявся оцих терпінь. Але тут є продовження. Якщо можливо, не як я хочу, віддали від мене, а як ти цього хочеш. Ми бачимо, що всюди Отець Небесний говорить про свого Сина в часі Йордану. Його я вподобав. В часі преображення Його ви слухайте. А тут Ісус просить, виглядає, дорогі брати і сестри, немовби Отець не почув, не хоче чути, не хоче відмінити оце розп'яття, яке торкнулося, дорогі мої, Його Сина, через яке сталося спасіння всього роду людського. Тому для тих, хто багато молиться, може скластися враження, дорогі брати і сестри, що Ісус не чує, як не почув Ісуса Небесний Отець. Чому? Бо тут проявлялася воля людська Ісуса, Його бажання. А воля Божа була іншою. І тому на наші молитви, просьби може і не бути відповіді тільки що ми так хочемо, так бачимо, не знаючи, як Бог бачить це, дорогі брати і сестри, для нас. І тому сьогодні живемо в часі, коли де так багато матерів, батьків, дітей, дружин плачуть чому? Якраз нагода подивитися на хрест, дорогі брати і сестри, на якому розп'ятий Ісус, і ми зрозуміємо, чому. Чому тих юнаків і дівчат вибирає в тому юному часі, дорогі брати і сестри, Ісус для неба? Чому інших лишає, може, дорогі мої, скривджених в каліцтві, яким ще тяжче є дати відповідь? Як жити таким молодим, дорогі брати і сестри, може часто з дуже великими проблемами рук, ніг, очей чи якогось іншого, дорогі брати і сестри, каліцтва. І тому ми повинні в цьому бачити, дорогі брати і сестри, це, що сприймаємо на віру. І тому найважливіше, дорогі мої, зустрітися з Ісусом – це у святому причасті. Не на смак, не на вигляд, не на то, на що немає пояснення навіть священник і теологія. Коли на цю частичку євхаристійного хліба дивиться, дорогі мої, невіруюча людина, то бачить перед собою оцю матерію хліба. Коли на це дивиться і приймає віруюча, дорогі брати, людина, то це для неї, дорогі мої, без пояснення євхаристійний живий Ісус. Тому молімося, дорогі мої, щоби палало наше серце, коли слухаємо Боже Слово у храмі, коли читаємо вдома, щоби воно нас дійсно змінювало, щоби палало наше серце у сповідальниці, коли людина каже, мені так добре, бо дістала облегшення, дістала прощення. Не від священника, який її там вислухав і прочитав над нею молитву розрішення, а дійсно від присутності Ісуса, якому все це хоче сказати людина через свідоцтво присутнього сповідальності священника. І найважливішим є, дорогі брати і сестри, оце почуття, оця зустріч з живим Ісусом, це справжнє прийняття святого причастя палало серце наше. Ось таким почуттям особливим маєте йти з храму, зі служби Божої. Хто до того приготовляється, хто цим живе і це переживає. Амінь. Слава Ісусу Христу!